Ревнівцева Наталія, куратор Данилець Сніжана Олександрівна, Новоодеський ліцей, ліцей номер один Новоодеської міської ради Миколаївської області, член журі, який відповідальний за аналіз цієї роботи, Лазоренко Алла Миколаївна, доцент кафедри кримінального кримінально-виконавчого права та кримінології Пенітенціарної академії України, кандидат юридичних наук, доцент. Алла Миколаївна, будь ласка.
Дякую за таку можливість проаналізувати ваш дуже цікавий, актуальний, креативний твір. Що хочеться сказати? Проблеми, які ви підняли, дуже цікаві, актуальні. Це і права людини, це і булінг, це і проблеми самогубства серед молоді, це е, зараз існуюча історична несправедливість, расизм. Все це дійсно є важливими е, проблемами, які існують в сучасному світі. Наталя в своїй роботі не просто перелічує факти, а використовує порівняння і посилання на історичні приклади. Це стосується і кріпосного права, і расизму, що надає дійсно тексту глибинності дослідження. Використання різноманітних фільмів як культурних референцій для підсилення думки є також у вас дуже цікавим ходом. Конкурсантка також демонструє креативний підхід до опису особистої ситуації. У своїй роботі авторка поєднує особисті переживання з глибокими історичними, соціальними рефлексіями, та це, відповідно, і робить дуже креативним цей твір, зокрема у вираженні своїх думок. Використання цитат, таких як висловів Махатми Ганді, а також посилання на історичних постатей та культурні феномени, додає такому тексту багато та стимулює до відповідних роздумів. Ну і оригінальність цього есе полягає в тому, що авторка піднімає звичайну ситуацію, це, наприклад, спілкування у класі, і робить цю ситуацію частиною більшої розмови саме про права людини, про самовираження, про соціальні бар'єри, які існують в суспільстві, та про міжособистісні стосунки. І важливим в есе є особистий підхід до теми прав людини. Наталія не просто викладає загальні ідеї про права, а через конкретні життєві ситуації, конкретні життєві приклади, вона їх співставляє з національним законодавством, з міжнародними правовими актами. Тому це, знову ж таки, надає тексту оригінальності та індивідуальності. Дякуємо, дуже, дуже було цікаво і хочу відмітити таку навіть креативність цього тексту.
Дякую. Пані Наталія також з нами. Будь ласка, вам слово.
Добрий день, я дуже дякую. <clears throat> Дуже хотілося б зачитати. А, у мене є право? Дуже хотіла, аби воно було. Але в деяких випадках сидиш і думаєш, а чи справді я його маю? Одного дня ти приходиш до школи і вважаєш, що маєш право на самовираження, і ходиш так, як ти хочеш. На наступний день ти приходиш знову в школу, і над тобою сміються через те, що на тобі не так сидять штанці. Двоякі відчуття. Наша молодь вправно кричить про права і про те, що вчителі їх порушують. Несправедливо ставлять оцінки, задають багато домашньої роботи і лають, що ми запізнюємося. Але до чого тут вони, якщо все почалося з тебе?
Як казав Магатма Ганді, якщо бажаєш, щоб світ змінився, сам стань цією зміною. Наприклад, якщо я хочу, щоб світ змінився, ой, якщо я хочу, щоб припинився булінг, насильство та соціальна нерівність, то мені потрібно не сидіти із складеними руками, а самій стати частиною цієї зміни. Я вважаю, що його слова є дуже доречними, адже багато дорослих та підлітків кричать про зміни, але самі для цього нічого не роблять. Насамперед, хочу згадати про борців, які по-справжньому відстоювали права релігійних і етнічних меншин, виступали проти репресій українського народу, відстоювали національну мову та ідентичність в Україні. В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, Левко Лук'яненко, Петро Григоренко та інші. Знай наших! Всім відомі історії цих видатних людей, які боролися за нас, українців. Деякі з них навіть своє життя не пожалкували для нас, щоб ми могли жити у вільній країні. Своїм прикладом вони показали, що боротьба за права людини – це не лише відстоювання себе, а й тих, хто поруч.
Дякую, пані Наталія. І вітаємо. Е, Рухаємося далі.